На зеленім лузі, де пахуча м'ята, паслися веселі біленькі ягнята. З райкою кружляли, сонечко їм гріло, а над ними небо ясне голубіло. На шовкові трави їх пастух проводив, водив до джерельця, пестив їх і гладив, і було їм добре кожен день, як свято, для маленьких білих гарненьких ягняток. Та одне ягнятко на слух нього не стало. Відійшло від гурту і раптом заблукало. Бігло безтурботно по широкім полі, квіточки зривало і раділо волі. День схилився до ночі, йому страшно стало, і воно під кущик терну заховалось. Колючки тернини за хутро вчепились, і з очей ягняти сльози покотились. Згадувала скрушно пастушка та друзів, як то з ними разом було добре в лузі. А тепер самотнє, всюди потемніло, і ягня від страху бідне затремтіло. А пастух побачив, що нема ягняти, майже сто залишив і пішов шукати. Як знайшов, зрадівши, виплутав з тернини, обійняв до себе, як малу дитину. Ісус наш пастир, ми його діти, Він нас разом водить на зелені луки. луки. Слухаймося Бога, любім Його Сина, і не, буж... і не буде важка нам земна долина. Амінь.